Сьогодні я вам прочитаю казку Тумко Ірини Миколаївни «Як лисеня перестало боятися темряви». На широкому узліссі разом із мамою й татом жило маленьке лисеня. Удень, коли світило сонечко, лисеня гуляло, гралося й веселилося. А надвечір, коли узлісся огортала ніч і наставав час лягати спати, маляті ставало дуже страшно. А все тому, що воно донестями боялося темряви. Ще пак, ніч, нічого не видно, звідусіль чути якесь страшне шарудіння. Хто там крадеться? Хто не спить так пізно? І що він задумав? А раптом якесь чудовисько притаїлося під ліжком? Чи в шафі сховався злий чаклун? Батьки не раз казали лисеняті, що все це вигадки, що вони поряд і завжди захистять його, що їхній будиночок міцний і що без запрошення до нього ніхто не потрапить. Утім, лисеняті все одно було дуже лячно. Якось лисеня поверталося від дідуся лиса, який мешкав на іншому краю лісу. Дорогою малюк часто зупинявся помилуватися метеликами, поласувати суницями і не помітив, як на землю впала ніч. Місяця на небі не було, і поряд увесь час щось шаруділо, ворушилося й тріскотіло. І хоча це був лише вітер, який гуляв поміж гілок дерев, лисеня неабияк перелякалося. Йому закортіло якнайшвидше потрапити додому, але страх заважав іти вперед. Малюк затулив оченята лапками і зіщулився від страху, сховавшись за великим кущем. Раптом лисеня почуло якийсь галас. Воно злякалося, що це лісове чудовисько клацає своєю величезною пащею і хоче його з'їсти. Маля вклякло на місці і нашорошило вуха. Виявилося, що це лише чийсь тоненький писк. Може, це пищить хтось так само наляканий, як і я, подумало лисеня, і вирішило піти подивитися. Раптом комусь іще страшніше, ніж мені, і потрібна допомога.
Постійно озираючись і здригаючись від кожного шереху, лисеня повільно просувалося лісом на звук. Воно вийшло на невелику галявину і побачило кущ, у гілках якого заплутався маленький кажан. Лисеня допомогло бранцю звільнитися і запитало: «А чому ти пищав? Тобі теж страшно в темряві?» «Ні», – відповів кажан, – «я зовсім не боюся темряви, вона не така страшна, як ти гадаєш. Я пищав тому, що заплутався в гіллі і не міг вибратися. А на мене чекають друзі. А ти куди прямуєш?» І налякане лисеня розповіло кажану про те, що воно йде додому, і йому дуже-дуже страшно. «Я добре орієнтуюся вночі», – сказав кажан. «Хочеш, проведу тебе додому. Якщо виникне справжня небезпека, я тебе попереджу». «Це чудово!» – зраділо лисеня. «Дякую!» Дорогою кажан зустрів своїх друзів і розповів їм про те, як йому допомогло лисеня. Кажани подякували малюкові і залюбки провели його додому. Як же весело було йти великою компанією, ані трохи не страшно. Коли друзі майже наблизилися до лисячого будинку, на небі з'явився місяць. Він освітив усе навколо, і лисеня раптом зрозуміло, уночі все таке саме, як і вдень, і квіти, і дорога, і дерева, і кущі, і жодного тобі чудовиська, і взагалі їх не існує, хіба що в казках. Тепер я знаю, що темрява геть не страшна, радісно прокричало лисеня мамі, яка чекала його на ганку. Малюк розповів їй історію, яка трапилася з ним дорогою додому. Мама лисиця міцно пригорнула своє дитя і сказала: «Ти в мене найхоробріший у світі, ти нічого не боїшся, ти завжди допоможеш тим, кого спіткало лихо».